Добрий день, дітки! Рада вас я всіх вітати! Час заняття розпочинати. Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Дітки, подивіться, хто до нас прийшов на заняття. Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшов їжачок гулять. До нас у гості поспішає, усіх привітливо вітає. Добрий день! Добрий день, їжачок! Їжачок, дітки, прийшов до нас не один. Подивіться, хто це з ним? По дорозі він зустрів ось таку сумну геометричну фігуру. Ця фігура забула, як її звати, адже у кожного з нас є ім'я, правда? Ви пам'ятаєте, дітки, як вас звати? А як звати ваших батьків? Так і фігура теж має ім'я. Їжачок просить вас допомогти знайти ім'я для нашого нового знайомого. Дітки, у вас на столі дві геометричні фігури. Одна велика, інша маленька. Візьміть, будь ласка, до рук велику геометричну фігуру. Ось вона у нас, велика геометрична фігура червоного кольору. Давайте потримаємо її в долоньках, відчуємо її. Так, а тепер давайте спробуємо обвести нашу геометричну фігуру пальчиком. Що ви відчуваєте? Наша геометрична фігура гладенька, рівненька, вона не має кутів. А тепер давайте спробуємо прокотити геометричну фігуру між долоньками. Ось так. Молодці. А тепер спробуйте прокотити нашу геометричну фігуру по столу. Подивіться, наша геометрична фігура може котитися, тому що вона не має кутів. Дивіться, дітки, наша знайома геометрична фігура почала посміхатися, тому що ви справжні друзі, адже допомогли геометричній фігурі згадати своє ім'я. Це круг. Він уміє котитися, у нього гладка й рівна сторона.
Дітки, подивіться, у їжачка два круги. Круг червоного кольору і круг жовтого кольору. А як дізнатись, якого кольору круг великий, а якого маленький? Слід покласти один круг на інший. Який із кругів великий? Великий круг червоного кольору. А який круг маленький? Маленький круг жовтого кольору. Дітки, скільки великих кругів червоного кольору ви бачите? Один, все вірно. А скільки ви бачите кругів жовтого кольору, маленьких? Один, все вірно. Дітки, великий круг може сховати під собою маленький. Давайте спробуємо. Ось так, дивіться. І жовтого кольору круг не видно, тому що він маленький. Ми сьогодні з вами познайомились з геометричною фігурою круг. А на що круг може бути схожий? Може бути схожим на м'ячик, а може бути схожим на сонечко. Подивіться у себе вдома, що у вас є схожого на круг. Дітки, ми з вами з'ясували, що круг може бути схожим на сонечко. Тому я вам пропоную взяти сьогодні круг жовтого кольору і сконструювати сонечко за допомогою макаронів. Але спочатку давайте пригадаємо, хто до нас сьогодні приходив на заняття. Звичайно, це був їжачок. Давайте з'єднаємо пальчики ось так. Зробимо їжачка. Будемо е, робити рухи і промовляти разом зі мною слова. Їжачок, їжачок, ти увесь із колючок. Молодці! Ми з вами приготували наші пальчики для роботи і почнемо конструювати сонечко. Для цього нам з вами потрібно брати макарони і е, будувати промінчики нашому сонечку. Беремо макарони і Робимо нашому сонечку промінчики. Викладаємо по кругу багато промінчиків. Ось так. Ось таке сонечко, подивіться. Ось таке сонечко у вас вийде. Якщо ви сконструюєте сонечко, можете поділитися зі мною фотографіями ваших робот. На цьому я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!